Усіх вітаю, з вами Кохтаро. Сьогодні ми подивимось, чому він віддалився. Давайте якнайшвидше перейдемо до розкладу. І так, як ви бачите вашу з ним взаємодію? Як він бачить ваші взаємовідносини? В чому основна різниця ваших бачень, через яку може статись такий конфлікт і що може стати причиною його віддалення? Через яке почуття, відчуття він віддалився? Через які думки він віддалився? Через які обставини він віддалився? Його власні обставини. Перспектива зближення і поради для вас. І так, як ви бачите вашу з ним взаємодію? Знаєте, мені здається, що, по-перше, можливо, ви на відстані, і ви цю відстань сприймаєте як щось, над чим можна було б працювати, тобто якось це пережити, але ви бачите, що це може руйнувати ваші відносини. Також можете бачити таку, наче нестабільність, або таку стабільну нестабільність, як би це дивно не звучало, тобто, що постійно йде от щось інше, щось інше, щось інше, і немає якогось спокою в цих відносинах. Стабільності немає. Як він бачить? Він бачить, що у вас, в принципі, все емоційно класно, що ви в плані почуттів, відчуттів одне одного доповнюєте, що вам весело, але так може трохи бути поверхнево, звісно, але що він тягне все на собі. Тобто, наче він має це все робити, наче це все його заслуга, що всі проблеми вирішує тільки він. Знаєте, можна і так бути, що ви більше на обставини скидаєте, а він на... Тобто ви думаєте про обставини, які можуть щось зіпсувати, а він думає про те, що він має все а, вирішувати. От. І що це руйнує.
Основна різниця. Ну так, що він має діяти, а ви якби стоїте і нічого не робите. Тобто, наче ці проблеми, які, між іншим, можуть бути навіть іноді надумані, або не такими вони являються серйозними, як ви собі думаєте, що він наче має їх вирішувати, а ви нічого діяти, робити ніяк, діяти, нічого робити не хочете, ніяк це вирішувати не будете, а він от має. І от це велика різниця, що ви не вважаєте, що ви маєте щось робити, а він вважає, що він має це все робити. І для нього це складно, і для вас складно ці обставини, і що ви нічого не робите, що ви їх не міняєте, так? Це ваша трохи відповідальність теж. І от він, йому важко через те, що він має це вирішувати. Через які почуття він віддалився? Скоріш за все, саме через те, що він відчув якось свою владу та самодостатність, наче якщо я можу вирішувати ці всі проблеми, то це добре для мене. Тобто я от можу так-то, так-то жити, але навіщо мені ці проблеми, навіщо мені далі це з собою тягти, якщо я можу далі побудувати своє життя без цих проблем, якщо навіть в мене будуть якісь проблеми, я зможу їх вирішити. Але навіщо мені вирішувати проблеми, з яких я можу отак позбутися? Але це саме те, що він відчув, тобто це не якесь там е, раціональне рішення, ні, це те, що він відчув, наче просто позбавитись від грузу зайвого. Тому що він самодостатній, як він себе відчуває. Через які думки? Наче ота перспектива, те, на що він сподівався, воно не збулося. Відчуття, почуття до вас, так, вони, можливо, якось не принесли того, на що він сподівався. Можливо, замість того, щоб відчувати тільки радість з вами, так, він відчуває ще й якусь тяжість, проблеми, сум. І йому через це якби важко, і навіть хороше він не помічає, тому що для нього поганого наче більше. І він так собі подумав, так? Тобто в нього почуття більш раціональні, а от думки його про почуття йдуть, так? Тобто він, скоріше за все, справді від вас відчував доволі серйозне щось, але не збулось, як гадалось. І через які обставини? Ну, наче він має далі це все гребсти і так далі, але в якийсь момент це має закінчитись. Тобто він просто м, прийшов до якогось висновку, от що він це робить, так, а чи йому це потрібно? Чи йому потрібно когось ще з собою далі нести, а, і він якось, можливо, навіть готовий закінчити щось, можливо, йому потрібна така перезагрузка, От, наче спільна ціль, до якої ви йшли, вона могла перестати бути спільною. Або взагалі змінитись і під видом спільної насправді стати тільки там вашою, чи а, тільки його для вас і тільки вашою для нього, і так далі. Перспектива зближення. Перспектива є, але якщо почнеться якась стабільність, якщо ам, ви якби засвоїте обоє урок і навчитесь слухати одне одного, без того, щоб казати, я там все недостатній, а ти там маєш щось робити, я нічого не роблю, без такого нечесного розподілення ролей. Тобто, якщо ви навчитесь взаємоповазі, якщо почнете розділяти так трохи обов'язки, навіть не те, що обов'язки, навіть не те, що розділяти, а разом працювати над чимось і разом якби ці стосунки покращувати, відновлювати. Не окремо, що от ви закрились, він тягне, чи в якийсь момент навпаки, а, а от перспектива є, якщо ви почнете разом робити, зі стабільністю, з тим, щоб бути чесними, з тим, щоб якби знайти ту ціль, до якої ви разом можете йти і над якою ви обоє готові працювати. Ціль саме ваших стосунків, так? До чого ви хочете дійти. І порада для вас: не надумайте занадто багато, знаєте, от не треба якби надто концентруватись на почуттях, які ви отримали через щось, коли можна побудувати нові почуття з ним, так? Тобто, от якщо ви все-таки зіштовхнетесь, так, знову разом, зіштовхнетесь не в поганому сенсі, а просто почнете знову, то не, не думайте про те, що ви відчували от тоді. Не думайте про ці обставини, до чого вони можуть призвести, якщо вони ще не призвели, так? А, намагайтесь жити якби трохи моментом зараз, і тоді у вас вийде і побудувати стабільність в почуттях в майбутньому. Знаєте, треба вміти закохуватись знову-знову, а не любити без пауз. Ось такий момент. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався розклад. Якщо що, на моєму каналі є ще одне відео на цю тему, можете переглянути також його. Я бажаю вам всього найкращого.